Кажуть, що армія йде на шлунку. Якщо це правда, тоді Наполеон Бонапарт годував одну з найстрашніших армій Європи. Але що ж їв сам полководець, який підкорив половину континенту, а програв лише один обід під Ватерлоо? Наполеон Бонапарт народився на Корсиці, острові, де кухня поєднує середземноморські традиції з пастушою простотою. Оливкова олія, м'ясо, цибуля, виноград та хліб. Те, з чого починалося дитинство майбутнього імператора. Саме звідти у нього звичка цінувати простоту. Він міг відмовитися від найвишуканіших страв заради тарілки тушкованої яловичини чи курки з травами. Коли Бонапарт став імператором, він уже не потребував доказів через гастрономію. На відміну від Людовіка чотирнадцятого, який влаштовував вистави зі стравами, Наполеон їв швидко, мов на полі бою. Сучасники казали, що він ковтає їжу, не смакуючи, так ніби кожна хвилина за столом краде час у його армії. Його ад'ютант генерал Бартран згадував: він їв стоячи, поспіхом, наче боявся, що суп охолоне, а світ вислизне з його рук. Наполеон не був гурманом, він любив страви прості, теплі, ситні. Курку, сочевицю, телятину, макарони, сир. Часто замовляв супи на м'ясному бульйоні, пюре з овочів, а десерт міг пропустити зовсім. Його кухарі жартували. Імператор їсть, як панує, як планує наступ. Коротко, точно і без сантиментів. Популярна нині курка по-наполеонськи з вершками, сиром і грибами насправді не має жодного стосунку до самого Бонапарта. Цей рецепт з'явився у французьких кулінарних книгах лише всередині дев'ятнадцятого століття, коли Франція ностальгувала за імперією, за імперською славою. Назва по-наполеонськи символізувала силу, дисципліну та простоту. Три чесноти, які асоціювалися з образом полководця. А ось справжня страва Наполеона – курка Маренго. Її створив його кухар Жан Етьєн Данжу після перемоги французьких військ у битві під Маренго тисяча вісімсотого року. У розпал бою в кухаря не було майже нічого, тож він узяв те, що залишилося від провіанту – курку, яйця, помідори, креветки, трохи вина та приготував імпровізоване рагу.
Страва сподобалась настільки, що імператор наказав подавати її після кожної перемоги. «Смачно, готуй так після кожної битви», – коротко кинув Бонапарт. І Данжу послухався. Відтоді курка Маренго стала для імператора символом тріумфу. Уявімо типовий ранок е, Наполеона. Вставав він рано, о п'ятій чи шостій ранку. Снідав швидко, чашка гарячого шоколаду або кави з цукром, шматок білого хліба, іноді трохи сиру. Жодних яєць, ковбас чи фруктів. Для нього сніданок був не задоволенням, а паливом. Обід він часто пропускав. У розпалі кампаній або засідань не мав часу на кухню. Їжа – це втрата часу, казав він. Тому головною трапезою ставала вечеря. У у Тюільрійському палаці його столи ломилися від страв: телятина, паштети, овочі, сир, вина, десерти. Але сам імператор рідко сидів більше п'ятнадцяти хвилин. Залишав гостей, йшов у кабінет і продовжував диктувати накази. Найулюбленішим напоєм Наполеона було шампанське. Він казав: «У перемозі я його заслуговую, у поразці воно мені потрібне». Цей вислів став класикою французької культури. Саме з Наполеона почалася традиція відкривати шампанське на честь перемоги і на втіху після поразки. Його улюбленою маркою було Мойот і Чандон, яку йому постачали просто у військовий табір. Власник виноробні Жан Ремі Моє навіть створив особливу серію «Імперіал» спеціально на честь свого знаменитого клієнта. Наполеон відповідав йому взаємністю, зробив із нього постачальника імператорського двору. І з тих часів пляшка з написом «Імперіал» стала символом перемоги по-французьки. Наполеон був полководцем, який справді ділив тягар армійського життя. Його солдати жартували: якщо кухар Данжу поруч, ми не голодуємо. Під час походів вози імператора завжди містили бронзові казани, спеції, хліб та вино.
Страви готували прямо біля намету полководця. Типове меню на марші: <clears throat> чорний хліб, сир, суп із крупами, тушковане м'ясо, трохи вина або гарячої води. У важкі моменти сухарі та сало. У російському поході тисяча вісімсот дванадцятого року нестача їжі перетворила армію на голодний натовп. Солдати варили ремені, шкіру, конину. Сам Наполеон вижив завдяки невеликим запасам сухарів, шоколаду та вина, що їх зберігав у особистій скрині. «Хто мав хліб і хоробрість, має Європу», сказав він колись перед відправкою корпусів до Москви. Іронічно, але десерт Наполеон не має до Бонапарта жодного стосунку. Його придумали кондитерські, французькі кондитери вже після тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, коли країна переживала поразку і вигнання імператора. Спочатку торт називався «Тисячі шарів» через багатошарову структуру. А Наполеоном його охрестив, коли він став символом французького реваншу. Кожен шар нагадував про спробу відродити імперію. Тож, коли ми сьогодні їмо шматок торта Наполеон, ми справді смакуємо пам'ять про горду Францію, а не про самого її володаря. Поширений міф про маленького Наполеона не відповідає дійсності. Його зріст становив близько ста шістдесяти восьми сантиметрів. Цілком середній показник для європейців початку дев'ятнадцятого століття. У молоді роки він важив шістдесят п'ять сімдесят кілограмів, пізніше близько вісімдесяти. На острові Святої Єлени, куди його заслали після поразки, Наполеон мав виразку шлунку. Їв переважно овочеві страви, каші, легкі супи, пив воду з лимоном і уникав алкоголю. Часто сам керував кухарем, вимагаючи більше олії і трохи вина для настрою. Його останні вечері були скромними – суп, хліб, сир і трохи вина. Але навіть тоді він залишався собою, командував, сперечався, диктував мемуари і, як свідчать очевидці, не втратив апетиту до життя. Наполеон не лише змінював країни, він завоював їхній смак. Разом із французькими офіцерами по Європі поширилася мода на соуси, сир, вино, десерти. Саме у час його походів французькі кухарі під... відкривали ресторани у Варшаві, Мілані, Відні, Львові.
Звідтоді французька вечеря стала взірцем цивілізованості. Суп – головна страва, сир, кава. І навіть там, де імперія не встояла, кулінарна культура залишилась – від булочок до шампанського. Улюблена страва дитинства – тушкована яловичина з цибулею та оливковою олією. Наполеон любив часник і вважав його зброєю для тіла. Під час кампаній у нього завжди була фляга з коньяком і шматок шоколаду. В імператорських маєтках служило понад сорок кухарів, кожен відповідав за свій розділ – бульйони, десерти, випічку. Після кожної перемоги Наполеон наказував роздавати солдатам подвійні порції хліба та вина, щоб тріумф мав смак. Якщо Людовік чотирнадцятий творив театр за столом, то Наполеон робив із трапези дисципліну. Його ставлення до їжі було відзеркаленням його життя – швидке, практичне, без надмірностей. Він не шукав смаку у розкоші, лише сили. І все ж саме завдяки йому французька гастрономія стала модною, поширилась по Європі і утвердилась як еталон культури. У його кампаніях народились рецепти, що пережили століття, а міфи перетворились на кулінарну легенду. Наполеон не залишив кулінарних книг, але залишив цілу кухню – дисципліновану, просту, переможну. Його імперія впала, але його сніданки, шампанське і курка Маренго досі живуть у наших тарілках.